Сьогодні особливий день, 28 травня. 22 роки назад народився мій коханий хлопчик. Так жаль, що тебе немає поруч. Я впевнена, що сьогодні ти отримаєш надзвичайно багато побажань. Але найщиріші слова скажуть ті люди, для яких ти дійсно дорогий і коханий. На жаль, через таку велику відстань я нічого не можу подарувати із речей на пам'ять. Але я хочу, щоб ти завжди пам'ятав, що ти для мене дорогий і коханий. І я завжди переживаю за тебе. Я не могла просто обмежитись повідомленням ВКонтакті чи розмовою по скайпі, адже ти в мене заслуговуєш набагато більшого та кращого. І незважаючи на той короткий період часу, що ми були з тобою разом, я зрозуміла, що ти та людина, з якою мені дійсно цікаво.
Тарас, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі великого здоров'я, щоб ти завжди був щасливий. Нехай збуваються всі твої мрії, всі цілі, які ти перед собою поставив, щоб досягалися з легкістю. Всього тобі найкращого.
Таразик, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі побажати в першу чергу будь мужній. Не можу сказати життя без перешкод, бо наше життя — це не казка, і ти прекрасно знаєш. Але основне, з гордістю проходь всі життєві негаразди. Нехай в ті моменти, коли тобі погано, з тобою будуть ті люди, які тебе дійсно цінують і яким ти потрібен. І просто, просто радій життю, цінуй кожен момент свого життя і будь коханим.
Привіт, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Якщо ти приїдеш, я тобі торт спеку.
Великий-великий торт тобі Яночка спече, правда? Так, Тарас, ми тобі бажаємо, щоб в тебе було завжди все класно, всі негаразди тебе обминали боком. Щоб твої друзі ніколи тебе не підводили, завжди були поруч, тебе підтримували.
Мама, Мама! Він в тому маленькому оку.
Так? Тарас тебе бачить, помахай йому ще раз. Кажи, будь чемний, слухайся кого?
Тітю Ію, Яночку і мене.
Так. Кажи, і маму, і тата своїх слухайся, так?
Тарас, здорово. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб мрії твої збувалися, щоб скорше приїхав до нас, чекаємо тебе. І всього тобі найкращого.
Тарас, я приєднуюсь до всіх привітань і хочу привітати тебе з 22-річчям. Насамперед хочу побажати тобі всього найкращого, щоб ти залишався таким, як ти, і завжди був на позитиві.
І щоб ти їздив на крутій машині і був самий.
Привіт, Тараско! Вітаємо тебе з днем народження. Міцного тобі здоров'ячка, такого міцного, як дуб. Достатку, благополуччя родині твоїй, сім'ї, тобі. Всіх благ. І частіше, щоб ти приїжджав до нас в гості, щоб ми зустрічались.
І самого-самого тобі найщирішого від душі бажаю.
Привіт, Тарас! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, здійснення всіх твоїх мрій. Щоб завжди твої можливості співпадали з твоїми бажаннями. Поваги тобі від рідних і друзів. Вітаю тебе!
Тарас, здоров! Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього тобі найкращого, любові, всіх тих побажань, що вони там вітали. Але ще раз, так? І що, ще й грошей купу, по-любому, і сексу. І пива, і пива, я казав.
Тарас, будь завжди здоровий і не кашляй. І ти.
Здоров, Тарас! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, саме основне здоров'я, успіху, багато грошей, щоб все негативне, яке в тебе в твоєму житті вже сталося, хочу, щоб то все залишилося вже в минулому, щоб воно більше ніколи не повторювалося, щоб в тебе переслідували тільки приємні моменти в майбутньому. Коротше, дуже багато здоров'я, багато кохання, багато грошей. Ну, як будуть гроші, то буде, і як буде здоров'я, то й будуть гроші. Щоб все в тебе, коротше, було все як найкраще.
Щоб ти був везучий, щоб твої мрії були реальністю, кохай, будь коханим.
Все, вітаємо!
Тебе все було супер-пупер.
Тарас, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Бажаю багато-багато грошей, в першу чергу. Щоб ти був в житті щасливий, щоб тебе обминали злі, погані люди, щоб на своєму шляху ти зустрічав тільки, тільки саме добро. Саме основне – здоров'я. Здоров'я – то найважливіша річ, яка є взагалі в кожної людини. Ну і всього-всього самого, всіх здійснення всіх твоїх мрій, всіх задумів, щоб здійснилося повністю все, що ти собі задумав і запланував. Ну і достатку, основне достатку, здоров'я і щастя.
Щоб ти був здоровий, ти не плакав, щасливий. І ти був щасливий. А приїжджай скоренько! А приїжджай скоренько, я тобі дуже люблю. І купив мені великий кіндер.
Привіт, друже! Вітаю тебе з днем народження. <laughs> Казали, щастя, здоров'я не бажати, але пофіг. Коротше, головне пошвидше приїжджай сюди, тому що на тебе тут люди чекають, звісно. Якщо не можеш приїхати, то передавай передачі. <laughs> Успіху тобі всьому, здійснення всіх мрій, щоб ти не попадав в ніякі такі неприємні ситуації ніколи в житті, як в тебе було недавно. <laughs> І взагалі всього, що собі сам побажаєш, щоб воно в тебе все здійснилося завжди. Щоб ти був таким молодцем, який ти є.
Коротше, Тарас, щоб віскі було дешевше, щоб ти файно пив.
ну, Янчик,
Все, дякую.
Все, ми приєднуємося до всіх привітань, бажаємо тобі ще раз здоров'я, щастя, кохання і щоб все в тебе було добре.
Так, щоб Іру любив, шанував, приїхав, щоб її ніхто не вкрав.
Тарас, їжджай скоренько, я за тобою скучила і дуже тебе люблю.
Тарасику, ось і прийшла моя черга привітати тебе з днем народження. Перш за все, я б хотіла подякувати батькам, адже тільки у таких чудових людей, як вони, міг вирости такий вихований і хороший син. По-друге, я б хотіла подякувати долі за те, що я зустріла таку чудову людину. Дорогий мій, я б хотіла побажати тобі терпіння, щоб ти завжди ставив цілі перед собою і добивався їх. І ніколи не здавайся, завжди вір у свої сили. Адже я знаю, який у тебе характер. І я впевнена, якщо ти дійсно цього захочеш, то усе у тебе вийде. Я розумію, що тобі зараз надзвичайно важко, адже ти залишив батьківщину, друзів, мене тільки недавно зустрінувши. Я впевнена, що за допомогою підтримки своїх рідних та друзів ти досягнеш усього, чого ти бажаєш. Головне, ти маєш пам'ятати, що розлука – це всього лиш питання часу. І це перевірка наших почуттів і вірності. Тарас, від себе я б хотіла сказати, що я тебе чекаю. І надіюсь, що тобі сподобався мій сюрприз, і що ти радий був побачити своїх рідних та друзів, і що посмішка зараз на твоєму обличчі. Якщо це дійсно так, то я щаслива. Дякую тобі за все. І я з нетерпінням чекаю нашої зустрічі.